Друзі, усім добрий вечір. Зараз у садочку хочу зняти вам, які сорта ехінацей у мене на сей час, на сей час у мене квітують. Друзі, все по ходу хочу вам показати, у мене є карликовий флокс. Він десь сантиметрів тридцять висотою, але квітка дуже гарна. Таке біленьке, в неї забарвлення внутрі. А оце тут посіялася космея, я її не трогаю. Вона так гарно тут прижилася. І оце квітує каріопсис. Жовтенький, маленький каріопсис. Дуже гарний такий кущик. У мене було три сорти, але ті сорти не вижили, друзі. Оце у мене жовта ехінацея. Подивіться, яка гарна в неї велика квітка. Тут якийсь житель тут сидить, збирає собі пильцу. Дивіться, яка гарна ехінацея. Оце в суботу у мене буде один кущик на продаж винесу, поки її більше немає, тому що це з нових у мене. Друзі, хочу показати, починає у мене квітнути карликова будлея. Дивіться, які гарні у неї шапочки. Такого малинового забарвлення гарні. І бачите, як багато їх зав'язується. А оцей це другий сорт фіолетовий, дивіться. Сидить і нічого. Оце другий рік отакий сидить. Я вже підливала його, не знаю, що йому робити, поки сидить. Оце, друзі, у мене рожева ехінацея. У неї квітка трохи менше, ніж у жовтої, але вона теж дуже гарна. Дивіться. Така гарненька, ніжна. А оце, друзі, посадила Вероніка Бонарська. Оце, дивіться, на розсаду весною садила, і вона вже буде квітнути. Не знаю, перший раз цю квітку буду вирощувати. Поруч знаходиться лілейник. Дивіться, яка гарна, в нього величезна, величезна квітка. Багато дуже у нього квіточок заклалося, він вже давненько так квітує. Зараз підемо на ту сторону, я вам теж покажу щось. Трояндочки вже відквітли, бачите, останні квіточки. Хоча оця набирає заново, це Хайді Клум квіточки, Сексі Рексі вже відквітла. А, друзі, зараз покажу вам щось. Недавно під банкою ставила черенки Сексі Рексі і <laughs> вилізли з банки квіти. Я тут зрізала, тут були квіти, вон ще одну забула, бачите, оці, не знаю, я відкрила банку, боюся, що вони загинуть під банкою, бо дуже спекотно. Тому зняла банку, не знаю, буду пробувати. Ось іще одна троянда у мене під банкою. Зараз покажу, заквітла, дивіться. Теж треба обрізати, зняти банку, обрізати. Квітнуть. У мене дуже багато троянд заквітли під банками. І оце, дивіться, теж, дивіться, в бутонах. В общем, не знаю, треба знімати банки та зрізати оці з них бутони. Друзі, далі. Оце у мене ще один сорт ехінацеї.
Вона така цікава, дивіться, вона кажеться, що вона малинова, а на самом деле вона коли розпускається, дивіться, яке у неї забарвлення. У неї всередині рожевий, ну, рожевий колір, а по краям салатовий. Дуже гарна. А потім, коли вона вже така старша, вона вже така малінова. А починає з отаких кольорів. Біла лілія вже відквітає. Дуже хотіла е, цинії, друзі. І нарешті у цьому році я посадила. Дивіться, які гарні великі квітки там ростуть. Так, оце, друзі, далі. Оце у мене біла ехінацея. Біла, вона теж непогана, хоч і квітка менша набагато. Ну, вона теж гарна. У неї така махрова середина і такий вже величезний кущик. Там у мене є кущики, які вже я там один чи два продала. Зараз покажу. А оце вже на осінь оставила ділити, щоб у наступному році були вони на продаж. Тут два кущика залишились. Поки висилати нікому не обіцяю, поки нема чого, друзі. Оце зараз покажу карликова ехінацея. Червоного такого кольору, гарна, дуже гарна. Така манюнечка, пухнаста така. Зараз, друзі, хочу показати вам е, лілейничок новенький. Я його купила, ну да, купила у жіночки, яка поруч біля мене торгувала квітами. Отут по ходу, друзі, квітує монарда червона. Вона мені дуже подобається. Не знаю, люди пишуть, не нравиться. Вона мені дуже подобається. Дивіться, яка гарна. Такий пухнастик. А пахне, як оце тронулась до неї, вона дуже пахне. Оце, друзі, отакий лілейничок манюнький, дивіться. У мене є карликові сорти. Зараз ми пройдемо з вами, я вам покажу мої карликові лілейнички. Такий ніжний-ніжний такий колір. Ой, друзі, все відквітає. Тут у мене, да, і плодові кущики посаджені. Ось і лілії. Лілії вже завершують своє квітування, бо дуже багато обсипалося. Тут я розказувала вам, оце ми йдемо зараз до лілейника. Це в мене теж такий полукарлик, невеличка у нього квітка. Він трохи яскравіший, ніж той, що тут тільки що дивилися. А ви, але дивіться, як він багато закладає квіточок. Я замітила оці мілкоквіткові лілейнички, вони на більш багато, більше закладають квіточок, чим оті величезні махрові. І тут поруч у мене ще один. Я у прошлому році його пересадила, кущик величенький, але небагато дав цвітоносів. Дивіться, який. Дуже гарний такий. Горлишко таке салатове в нього.
Друзі, зараз підемо у другий садочок, там я вам теж покажу ехінацею. Це мій молодий садочок, друзі, квітує, квітує. І тут моя ехінацейка, друзі, яку я виростила з сім'ян. Вона хоч і не махрова, але дивіться, яка вона гарна. Дивіться, гарнюсінька така. Було два кущі у тому році, один кущ я поділила, продала, залишився оце один. І зараз покажу, тут квітує лілія, вона мені дуже подобається. З такими крапли, крапушками такими внутрі. Флокси ось-ось на підході. Тут теж от є такий непоганий лілійничок, але він ще не квітне, друзі. Монардочка моя вже відквітувала. Зараз підемо ще в другий садочок, у старий. Я покажу вам, друзі, як, які там ще у мене є лілійнички. І, друзі, ще отакий лілійничок. Це теж невисокий, але квітка у нього така середня. Оці, друзі, декілька штучок буде на продаж восени. У цьому куточку, друзі, де у мене був деревовидний піон, білий квітнув, тут у мене будлея, і другий рік. Ця висока будлея, дивіться, і вона тільки-тільки набирає свої квітоноси. Така фіолетова. Друзі, йшла поруч біля своєї водойми і помітила, що зараз квітує лабазник. Зараз, якщо перепригну сюди, о, я вам ближче зніму оцю рослинку. Це така краса, друзі. А як він пахне, ви собі просто не уявляєте. Такий, знаєте, ніжний-ніжний аромат. Ви дивіться на ці суцвіття. Друзі, у мене буде декілька кущиків на продаж. Він в мене росте, бачите, тут тінь і сирувата. І він у мене десь півтора метра висотою. Але у нього, навіть коли він не квітне, у нього дуже гарний лист. Тому, друзі, хто там у мене хоче щось замовляти, я вже розповідала, що я одну рослинку не буду висилати. Ви собі там помічайте, кому що потрібно, ось, з моїх відео. І будете мені писати. Я буду восени знімати окреме відео, де буду знімати рослини на продаж. І ви мені пишіть. А зараз я просто знімаю, як оце це квітує. Дуже гарно, мені дуже подобається ця рослина. Величезна, звісно, але вона для півтіні дуже гарна. Друзі, а зараз трошки новинок. Оце, друзі, як завжди, йшла через ринок і купила собі три сорти нових ехінацеї.
Це дивіться, це невеличка ехінацея, сантиметрів сорок-п'ятдесят висотою. Ну, дивіться, яка в неї квітка. Вона коли починає квітнути, дивіться, яка вона світла. А потім, коли в розпуску, дивіться, вона така яскраво малінова. І кажеться, що на кущику два сорти цієї ехінацеї. Оце одна, друзі, а оце трошки вища. Зараз буду все це висаджувати. Дивіться, такий камера трохи робить його жовтим, але він такий персиковий колір. І вона така пухнаста. Друзі, все це пом'ялося, прив'яло, бо воно їхало зі мною на роботу, а потім їхала з роботи, ще заїхала е, по ділам. А оце третій сорт, це зовсім він зм'явся, треба обрізати, а оці оставлю квітувати. Мені вона сподобалася, друзі, то що вона біла, а всерединки у неї рожеве, таке забарвлення біля серединки. Вона теж низенька, тому десь по краю буду все висаджувати. Друзі, за лілейники. Оце так, їх незручно продавати. Оце вивозила лілейник, отой здоровенний, махровий, з отою великою квіткою. Але дивіться, він зламався в мене у машині, і тому він зараз без квітки. І він восени в мене піде на продаж. Фото я приложу, тому що без квітки виносити його на ринок, це треба робити фотографію. Хоча я вже давно хотіла зробити фотографії, ось, щоб прикладати до своїх рослин на базарі. Оце, друзі, бачите, він вже трохи підв'яв, це все треба обрізати, і він піде на продаж. Це в мене така гарна діляночка, там коренева гарна. І, як бачите, він вже квітував. Тому кому потрібно, оце десь парочку лілейників з великою квіткою буде, друзі. На цьому я завершую своє відео. Усім пока, друзі, до нових зустрічей.